Продаж фізичних товарів в сфері послуг. Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про прикольний кейс одного з наших клієнтів, а саме компанії ProRozum. Це освітній онлайн-простір, тобто компанія, яка займається навчанням дітей від 4 до 10 років. Як правило, подібні компанії в KeyCRM використовують функціонал чатів. Далі з цих чатів вони створюють ліди в воронках продажів і ведуть клієнта від моменту першого звернення до, власне, там оплати, а потім в іншій воронці моніторять процес надання послуги там щотижнево, помісячно чи поквартально, в залежності від того, як довго, власне, компанія надає цю послугу, в нашому випадку конкретно онлайн-навчання. Особливості даної компанії є в тому, що для того, щоб навчання було цікаве і інтерактивне, вони відправляють клієнтам розумбокси. Це такі коробочки, в яких є авторські зошити, додаткові матеріали, олівчики, там різні приємні штучки. Таким чином, дитині, типу, їй цікавіше, вона знайомиться з брендом додатково, так, і, власне, навчання проводить набагато краще. Так от, як же я вже сказав, клієнт використовує Telegram, Viber, Instagram, вороночки, але саму задачу з відправкою цих розумбоксів вирішував як зазвичай. Тобто менеджер брав коробки, грузив це все, їхав на нову пошту, там далі вже займався там відправками, набиттям накладних і так далі. І це в нього, власне, займало пів там робочого дня, купу енергії, виснажлива така доволі історія займатися цим всім на пошті. Тому клієнт дослідив наш функціонал, трошки мислив ширше, відійшов від воронок і, власне, зрозумів, що можна свої задачі вирішувати в нашій системі за рахунок розділу замовлень. Отож, як тепер клієнт вирішує свою задачу? Окрім функціоналу воронок та чатів, клієнт увімкнув функціонал замовлень. І тепер менеджер просто заходить до замовлень, створює нове замовлення по клієнту і додає тут товар, наш розумбокс. При цьому ми можемо бачити, яка кількість у нас наразі наявна. Після кожної успішної відправки система автоматично списує цей конкретний бокс зі складу, і компанія розуміє, скільки зараз є готових там комплектів. І таким чином можуть оперативно виготовляти додаткову кількість по своїм потребам. Тому що до цього це було в Excel, і це не так, власне, зручно вирішувати. Далі менеджер заходить до замовлення, в декілька кліків генерує ТТН-ку, друкує, наклеює на коробочку і потім просто все це завозиться на нову пошту. В результаті те, що менеджер міг робити півдня і витрачав купу свого ресурсу та енергії, займає хвилини.
І менеджер вільний може займатися додатковими задачами. При цьому, знову ж таки, вирішена задача зі складом і так далі. Стосовно зручності, KeyCRM автоматом раз на 2 години буде змінювати статус замовлення по статусу ТТН, і коли, наприклад, посилка прийде у відділення до клієнта, зміниться статус. Якщо посилка буде, там, наприклад, 3 дні лежати на відділенні, система автоматично може написати клієнту в Instagram, Telegram, Viber або поставити автоматом завдання діючому менеджеру, який відповідає за посилки, щоб він зателефонував клієнту і сказав там: "Доброго дня, Андрію, у вас в дитини вже навчання починається там з понеділка. Нагадуємо, що посилка лежить на пошті, необхідно обов'язково забрати, тому що навчання тоді стає ефективніше, цікавіше для дитини і так далі". От. І таким чином всі заощаджують власне час. В чому мій посил? Якщо у вас сфера послуг, да, ви використовуєте тільки воронки, не відсікайте розділ замовлення, подумайте, як ви б його могли використати, якщо, звісно, є потреба. Наприклад, якщо ви юридична компанія, ви відправляєте документи своїм клієнтам, ви б могли це робити через розділ замовлень, так само в декілька кліків, і це б заощаджувало час. Або якщо у вас ніша косметології, ви, можливо, продаєте якісь косметичні засоби в офлайні і знову ж таки робите це через табличку, чи взагалі не ведете облік, ви можете робити це через замовлення. Чи, можливо, ви хочете взагалі відкрити інтернет-магазин, ми і тут допоможемо. Або у вас ніша нутриціології, ви надаєте послуги консультацій і так далі, але відправляєте клієнтів там за покупками якихось вітамінів додаткових і так далі в інтернет-магазини. Чому б вам в такому разі не підключити просто розділ замовлення, мати якийсь асортимент в себе на місці і завдяки зручному функціоналу просто відкрити новий напрямок і почати продавати власне ці вітаміни і так далі для клієнтів, чи відправляти навіть їх, тому що фактично є зручні інструменти, які допомагають легко це робити. При цьому хочу відмітити, що система як коштувала там $19 мінімум, да, з використанням воронок, так і коштуватиме навіть якщо ви підключите функціонал замовлень, тому що в мінімальний тариф вже входить 200 ось таких замовлень і весь функціонал, який я показав. Тобто ми надаємо просто додаткові інструменти, ціна для вас ніяк не змінюється, просто стає більше користі. Тому старайтесь мислити трошки ширше, не в рамках якогось стандартного функціоналу, як вам показали, чи як, можливо, у вас в CRM минулі було, як вам налаштував інтегратор 3 роки назад. Якщо у вас є якась бізнес-задача, ви можете прийти до нас, написати в техпідтримку чи зателефонувати нам на номер до менеджерів з продажу, і ми спробуємо допомогти вам підказати, як цю задачу вирішити. Сподіваюсь, було корисно. Гарного дня!
KeyCRM. Видихай. Тут зрозуміло.